Аліє, ну ми вітаємо тебе!
Дякую вам дуже, дякую.
Слухай, неймовірне виконання народної пісні «Цвіте терен».
Дякую.
І знаєш, народні пісні – це справді про душу, про емоції, про любов, іноді про журбу, і їх треба відчувати. Те, що з тобою відбувалося на сцені, вражало. Я думаю, це вразило Святослава Вакарчука, так само, як і з твоєю конкуренткою. Ви були неймовірним тандемом.
Дякую вам.
Розповідай, розповідай, як готувалися, що переживали в цей момент на сцені. Ну, було видно в очах, що щось там відбувається.
Так, сьогодні на сцені, мені здається, що я трошки більше дала волю емоціям, ніж е, техніці. А за це себе трошки караю. Але ну, сталося, як сталося, і вже маємо такий виступ.
Я бачила, що перед вих- вихідом ти з Катериною щось ви обговорювали, щось казали одне одному. Можеш сказати, що це було?
А, так, це були слова підтримки. Ми одна одну підтримували дуже, тому що ми так здружилися. Я не знаю, як так можна пояснити, але в нас дуже такі схожі характери. Ми обидві такі емоційні, ми доповнюємо одна одну в пісні, і в житті дуже схожа на мене Катя або я на неї. <laughs> Хто старше? Я старша. Вона на мене. <laughs>
Ми не будемо це вставляти, неважливо.
Ну, я вже на всю країну сказала, що мені, мені тридцять один рік.
Ніхто не знає. Так, вісімнадцять.
<laughs> Так, вісімнадцять.
Та там тридцять один чи вісімнадцять, така красива дівчина.
Яка різниця? О, правда.
<laughs> Яка різниця? Ти скажи, ти спала сьогодні? Тому що ми, ми...
Ні, я не спала. Я не спала.
це якась традиція.
Це традиція. Я не спала, я спала півтори години, чесно кажу.
Ну, знаєш, напевно, ця традиція дуже хоро... добре впливає на результат, <laughs> тому продовжуй в тому ж дусі.
Для мене це все як сон, знаєш.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де! От ти маєш якісь претензії до свого виступу, я хотів, власне, сказати, що хочу скористатися цією нагодою. Заспівай, будь ласка, ще один шматочок цієї пісні нам.
Угу.
Будь ласка.
Української?
Так, от «Цвіте терен». В твоєму виконанні це було просто прекрасно.
Добре. Цвіте терен, терен цвіте, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ой, магія, якась магія просто.
Все. Ой, серце моє, знаєш, десь пішло погуляти, напевно. Це щось неймовірне.
Його вже вкрали просто.
Так, на сліпих ми чули від тебе пісню твого народу, зараз українська народна пісня. Чим будеш вражати на нокаутах?
Я навіть про це не думала, не думала ще. Але є декілька там варіантів.
А давай ці варіанти накинемо, а ми тобі допоможемо обрати.
Ну, так. О, я не можу. Це я не можу, тому що я зараз можу сказати, а потім оберу іншу, і це буде, ну, якось неправильно.
Ми будемо знати, так, всі варіанти.
Ну, знаєш, це буде сюрприз. Зрештою, ми так, ми, нехай це буде сюрпризом для всіх, тому ви обов'язково спостерігайте і вболівайте за цю прекрасну Аліє.
Нехай це буде сюрприз, так. Дякую вам дуже.
Е, знаєш, у нас є ще неймовірна гра для учасників.
О, <laughs> клас.
Так, зараз ти будеш знову ж таки обирати серед тренерів когось одного, але крісла вже повертатися не будуть, вони будемо уявляти, що всі вже повернуті до тебе, як і на сліпих. Е, кого із тренерів ти, з ким із тренерів ти б записала спільний хіт?
А, ну, в мене є мрія заспівати разом з паном Святославом Вакарчуком, так.
Угу.
Достатньо пройти нокаути, і ця мрія
Тобто,
Так.
здійсниться. <laughs>
тобто, <laughs> якщо я задам питання, кого з тренерів ти обрала і стала би а, головою фан-клубу, то відповідь буде та ж сама.
Я йду до цієї мрії. Так, це очевидна, очевидна відповідь, так.
Слухай, закінчиться «Голос країни», все буде зовсім по-іншому, буде класно, весна, літо. З ким би пішла в гори із тренерів?
Угу. А ми вже домовились, так, ми вже домовились із нашим тренером <laughs> Святославом Вакарчуком, що ми всі разом зі всією командою підемо в гори, в Карпати а, навесні.
Домовлялися вже. Ага.
Отак.
Давай ще одне питання, і я вже знаю відповідь.
<laughs>
Святослав Вакарчук.
Так.
<laughs>
Знаєш, там є таке в мультфільмах, коли двоє оленів їздили на слоні, і такі зелене влітку і взимку.
Ну, можливо, ні.
Ялинка. <laughs> Зелене, ялинка. Тренер Святослав Вакарчук.
Так, ну,
Я так розумію, що просто це тренер твій, <laughs> і ти йдеш і робиш все, що він каже, але він все правильно каже тобі.
так. Він е, наставник для нас, да, більше.
Наставниці. І що ось найважливіше, що він тобі сказав?
Е, співати душею і бути такими, якими ми є. І не, не бути м, в, як на дуелі, а бути як на дуеті. Просто співати удвох, дуетом і все. Просто робити музику. Робити гарну музику. Все. І мені це дуже подобається, і імпонує його м, бачення.
Чи будеш, чи будеш ти тримати кулаки за свою конкурентку Катерину, щоб вона залишилась в проєкті?
А воно вже залишилося.
Ну, я вже знаєш, що шоу триває, ми не знаємо, може хтось їй
Так.
А, да, да, я так радію за це.
замінить на крісло. Ага.
Просто це така новина. Я навіть не за себе так раділа, як за неї. Ну, чесно, супер.
Ну, ми тоді вітаємо тебе ще раз, що ти з нами продовжуєш свій шлях на проєкті «Голос країни».
Дякую.
До зустрічі в нокаутах.
Так, а, так, а зараз іди поспи <laughs> трошки.
Сьогодні просто прекрасний день. А по
Так.
Тобі Наталі дає дозвіл поспати.
мені, по мені видно, да, що я...
Трішки поспи, тому що зовсім скоро нокаути і...
Да.
І знову недоспані ночі.
Так.
Да. Дякую вам за оптимістичне <laughs> наставлення.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар ТБ.